Всім доброго, тихого і мирного дня. Я сьогодні, як я кажу, ноч в курятнику. Там кричить Емка, бо я її закрила. І сьогодні я розбавляю. <laughs> Я вибачаюсь, бо прийшлось перерватися, бо був дзвінок від підписчика. Я розбавляю вапно, буду знімати як, може я і неправильно це роблю, але так, наглість. Відкрила двері, вийшла сама. <laughs> От зараза, овчарка така овчарка. Боже, класна штука. Так, знову відволіклася. Розбавляю вапно. Воно не гашене. Я завжди купляю не гашене вапно. Сама гашу, буду додавати трошки плину, щоб воно ліпше прилипало до дерева. Я не знаю, зараз почала казати, що то не треба робити, але я замітила, якщо не, зма... не фарбувати дерева вапном або чимось білим, тріскаються кора дерева. Я думаю, це погано. Тобі ж сонце нагріває і воно тріскається. І буду додавати ще трошечки глини. Все. Пішли дивитися, як це буду робити. Овчарка заяза. І що ти вийшла? Хто дозволяв? Ладно, думаю, що не буде. От тут у мене вапно не гашене, плин. То не банка просто від, від еко. Тепер я... Ну, дивіться, що там зараз робить. Зараз покажу. Емка! Все, пішли. Все. Додому. <laughs> Зараза. Ай, боженьки. Знову накидала тут. Давай, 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 давай. Да, ні, давай, давай. Додому. Все. Все. Место. Куріка. <laughs> Я вибачаюсь, але думаю, що та зараза знову зараз вилізе. Якщо все навчилася відкривати, то буде зовсім амінька. Так, набрала води, тепер кидаю вапно. Воно вмикає бульбулятор.
Зараз Емка буде психувати. Цей тазик на всі випадки життя витримую все. Я його використовую не тільки на вапно, а ще використовую, коли вмикаю свічку. Господи, як воно називається? Коротше, курятник прокурюю. Засунула ту свічку в той тазик і не боюся, не переживаю, що щось станеться не так. Ну, що щось загориться. Іду зараз. Так, тепер хляб, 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 хляб. Можна прати речі. З плином воно буде менше. А, ніфіга собі. А! Плин дав піну. Ой, дивіться, майже в моменті всю воду. Вся вода пішла гайту. Все, йду за водою. Набираю води. А тим часом птеродактилі ростуть. Бачите? Їдять, п'ють, сруть. Отак. Отака фігня, малята, любі хлопчики, дівчата. Все, іду далі. Вода зараз набереться, йдемо вапно розбавляти. Все, принесли води, зараз залью. І поки воно буде настаюватися і остигати, <laughs> я поставлю телефон на зарядку. Бо він знову показує, що нема заряду. Ну, тобі ж я його дістала вже зйомками. Зараз ще трошечки добавлю вапна. Все, поки воно розтворюється, йду ставлю телефон на заряд.
Все, пішла, ставлю вас на зарядку. Поки ви в мене стояли на зарядці, я вже одно дерево побілила. Тепер <laughs> я буду обрізати далі. І його, і ось це. Там же я пару дерев побілила маленьких. І Юра взявся за кісточку, вже посадив помідори в теплиці на розсаду. І вже почав білити то, що я обрізала. Ну, я маю на увазі дерева. Хотіла ще з вами порадитись. Ну, не знаю, порадитись чи. Чи. Це була, це є черешня. Ось це, ось, ось там, де вона. Ой, вон то вон черешня. І вони були вже, і вон черешня. Метрів шість-сім. Я взяла, психанула, обрізала верхівку і опустила їх вниз. Казали там в тіктоках, всяких там передачах, що не можна різати. Але дивіться, я спос... ну, що черешню не можна різати, бо вона гине. Ніфіга вона не гине. Дивіться, я її обрізала, то, тобі ж основний стовбур, от він. Ось він, ось. Я, правда, неправильно обрізала, то я вже потім мені сказав сусід. І це я зрозуміла, але, але, о, бачите, вона не заливається, як він сказав. Але дивіться, скільки тут. Тобі ж, от тут черешні не було, а вона була вся вгорі. От майже на рівні того дерева великого. Я його обрізала, і вон всі бруньки, бачите, то все будуть ягодки, спустилися донизу. Так що, єдине, що стовбур, я вже знаю, хріноватенько обрізала. А тут зовсім була дуже велика і дуже висока. І тепер дивіться, на рівні мому тут же будуть черешеньки. Вона така смачна зараза, така м-м, вкусняшка. Отак, бачите? Вона була дуже висока вже і все спустилося донизу. От я спокійно достаю. Тобі ж я їй не буду давати рости високо, а буду різати її так, щоб я спокійно до ягід діставала. Отак. Зараз буду різати ось то. Отам, не знаю, що персик чи абрикос, я вже в них не розбираюся. Мені головне, дай ножиці, секатор, сучкоріз і тікайте. Мамка йде різати. Все. Поріжу потім, покажу.
От бачите, от ще хочу сказати, оту вишню я обрізала, я її спускала донизу, а вон паганці пішли вверх. От я їх зараз буду зрізати. Мені, щоб вона вверх йшла, не треба. Мені треба, щоб вони спускалися донизу, я спокійно тут знизу собі збирала ягоди. Ось так. Я не знаю, що це за дерево, слива. Юра, що це за дерево? Вот это. Сливка? Значить, сливка. Вона, бачите, як пішла в паганці вверх. Ну, скажу так, метрів п'ять. Зараз то все буду зрізати. Не знаю. Думаю, що вийде. Потім знімлю, як вийшло. Ось обрізала таким чином. Отак воно вийшло. І ось скільки зрізала. Ну, думаю, що піде їй на, їй на користь. І буде врожай. Ну, маю надію. Ну, завершується сьогодні наш день. Юра частково, ну, то ж не так швидко, як здається, побілив дерева. Така красота вийшла. Ось така красота вийшла. Бо вони знаходяться на такому просторі, що тут отак от звідтам і так, і от сюди йде сонце. І вони постійно на сонці. І тому переживаємо, щоб не потріскалися стволи. От така красота. Ну, от так. Отак пройшов сьогодні наш день. Я різала там навколо будинку, а Юра тут в Пікассо бавився. Ну все, пока-пока. До нових відео. Думаю, завтра дофарбує. Ну, або я. <laughs> Ну все, мирної нам, нам ночі і дня.